Дерен білий Елегантіссіма в розсаднику Проксіма. Це дерен з червоними стовбурами. Звісно, що в Сибіріки стовбур червоніший, але у Елегантісіми дуже гарні листочки варієгатні. І от такі от рослинки вісімдесят метр, метр, метр двадцять. Вони всі у нас пересаджені, пересаджені е, е, по два рази. І от тут скелетний гілок, дивіться, скільки тут багато скелетних гілок, десь в районі двадцяти. І от ви собі садите вже готовий живоплот. Зараз це на завантаження йдуть, поїдуть на об'єкт, готовий живоплот вже шириною шістдесят сантиметрів. Запрошуємо в розсадник Проксіма.